Вітаю! Сьогодні ми зосередимо нашу увагу на одній з, мабуть, найпарадоксальніших ділянок небесної сфери – сузір'ї Жираф.
І ось, власне, ключове питання, що лежить в основі парадоксу цього сузір'я. І справді, як може таке величезне за космічними мірками утворення бути практично невидимим? Його колосальний розмір різко контрастує з тим, що там майже немає яскравих зірок. І саме це робить його майже невловимим для неозброєного ока. Справжній привид на небесній сцені.
Однак те, що здається недоліком, насправді є його найважливішою науковою перевагою. Це не якесь там порожнеча, ні, це вікно. Уявіть собі чистий, нічим не затьмарений погляд у найглибші куточки Всесвіту, вільний від того щільного пилу нашого чумацького шляху, який зазвичай закриває нам огляд. І саме через це вікно ми й можемо зазирнути в найдавніші епохи космосу.
Отже, план нашого сьогоднішнього дослідження такий. Спочатку розберемося з небесним парадоксом, потім заглибимося в астрометрію та історію назви. Далі найцікавіше – астрофізичні об'єкти глибокого космосу. І наостанок кілька слів про те, як це все спостерігати.
Отже, починаємо з першого розділу «Астрометричний профіль і глобальна видимість». Давайте спробуємо кількісно оцінити цього небесного гіганта і обґрунтувати його парадокс, спираючись на сухі, але точні астрометричні дані.
вісімнадцять. Запам'ятайте це число. Це вісімнадцяте місце за розміром серед усіх вісімдесяти восьми сузір'їв. Тільки вдумайтесь, площа у понад сімсот п'ятдесят квадратних градусів. Це справжнісінький небесний гігант, який, ну, який просто ховається у нас перед очима.
Добре, а де ж його шукати на небі? Погляньмо на таблицю глобальної видимості. Для спостерігачів, що перебувають вище сорок п'ятої паралелі північної широти, це сузір'я є приполярним, тобто воно ніколи не заходить за горизонт. Воно завжди на небі. Повна видимість зберігається аж до десятого градуса південної широти. Ще далі на південь його видно вже лише частково, а от південніше тридцять сьомої паралелі воно взагалі ніколи не сходить. І, до речі, найкращий час для спостережень – це січень та лютий.
Гаразд, з астрометрією розібрались, тепер давайте перейдемо від небесної механіки до історії людства. Розділ другий – історія та етимологія. І це, скажу я вам, справжня розповідь про картографічну та лінгвістичну плутанину.
Погляньмо на ключові моменти. Все почалося у тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році. Картограф Петер Планціус вирішив заповнити цю небесну пустелю новим сузір'ям. Найімовірніше, він мав на увазі біблійного верблюда, але у тисяча шістсот двадцять четвертому році стається історичний курйоз. Зять самого Кеплера, Якоб Барч, намагаючись, до речі, повернути сузір'ю релігійний сенс, помилково закріплює в астрономії саме образ жирафа. Ось так і вийшло. А тепер давайте розберемося із самою назвою – Кемелопардаліс. Що ж це таке?
Це латинський гібрид. З одного боку кемелус – верблюд, з іншого – пардаліс – леопард. Чому так? А тому що ця назва відображає давньогрецький опис жирафа. Греки називали його верблюдом, вкритим плямами леопарда. Уявляєте? Ось так суміш античної біології та лінгвістичної плутанини і подарувала нам таку екзотичну назву для сузір'я. Ну що ж, історію ми з'ясували. А тепер настав час зазирнути крізь те саме небесне вікно, про яке ми говорили на початку. Розділ третій. Астрофізична панорама. Зараз ми розглянемо об'єкти справді екстремальної фізичної природи, які ховаються у цьому, на перший погляд, абсолютно порожньому просторі. І щоб по-справжньому оцінити скарби, які тут приховані, давайте спершу оцінимо темряву. Найяскравіша зоря сузір'я, бета-жирафа, має видиму зоряну величину всього лише чотири нуль три. Це означає, що в умовах міського засвітлення її, скоріш за все, просто неможливо побачити. І саме цей темний фон, він створює ідеальну сцену для спостереження за справжніми космічними дивами.
А тепер погляньмо на альфа-жирафа. Це не просто зоря, це справжній космічний втікач. Уявіть собі блакитного надгіганта, маса якого в тридцять разів перевищує масу Сонця, а світність – у п'ятсот тисяч разів. Але найдивовижніше – це її швидкість. Вона буквально мчить крізь міжзоряний простір, долаючи понад шістдесят кілометрів щосекунди. За розрахунками астрофізиків, її, ймовірно, було викинуто з молодого зоряного скупчення в сузір'я Персея. Можливо, внаслідок вибуху наднової або ж через потужну гравітаційну взаємодію.
Наступний наш об'єкт – спіральна галактика Ен Джі Сі двадцять чотири нуль три. Її часто називають космічним двійником знаменитої галактики Ем тридцять три з сузір'я Трикутника. Вона розташована на відстані близько восьми мільйонів світлових років від нас і є членом групи галактик Ем вісімдесят один. Подібно до Ем тридцять три, це справжнісінька фабрика зірок. Вона буквально рясніє областями ейч ай. А це, нагадаю, велетенські хмари іонізованого водню, де йде активний процес зореутворення. Саме вони надають галактиці такого характерного рожевого відтінку на фотографії. А тепер я пропоную здійснити візуальну подорож до одного з найпрекрасніших астеризмів північної півкулі – каскаду Кембла. Просто уявіть собі картину. Ланцюжок із понад двадцяти зірок, він тягнеться майже ідеально прямою лінією на відстань, що дорівнює п'яти повним дискам місяця. Така собі зоряна ріка, що тече небесним склепінням і впадає в яскраве розсіяне скупчення Ен Джі Сі п'ятнадцять нуль два, наче утворюючи сплеск.
Зараз ми з вами наближаємося до самої межі спостережуваного Всесвіту. Бо саме тут, у сузір'ї Жираф, ховається одна з найвіддаленіших галактик, яку коли-небудь вдавалося виявити.
Її назва Макс нуль шість сорок сім Джей дабл ю. І це не просто об'єкт, це справжній портал у дитинство нашого космосу.
тринадцять цілих три десятих мільярда років. Просто вдумайтесь у цю цифру. Саме стільки часу знадобилося світлу від цієї галактики, щоб дістатися до нас. Тобто ми бачимо її такою, якою вона була всього лише через чотириста двадцять мільйонів років після Великого вибуху. Це не просто якась картинка, це прямий погляд у космічну зорю, у саме зародження всього.
Це без перебільшення справжня археологія космосу. Коли ми спостерігаємо ем ес сі нуль шість сорок сім джей ді, ми не просто дивимося на якусь далеку цятку світла. Ми вивчаємо ті самі перші цеглинки, з яких згодом будувалися галактики, подібні до нашого Чумацького шляху. І це дає нам унікальну можливість перевірити наші теоретичні моделі еволюції Всесвіту, порівнявши їх із прямими спостереженнями.
І ось, нарешті, ми переходимо від теорії до практики і, я б сказав, навіть до філософії. Четвертий, заключний розділ – спостереження та висновок, або ж спадщина мовчазного спостерігача.
Так як же побачити ці скарби на власні очі? Ну, для цього потрібні певні умови. Перша і найголовніша вимога – темне небо, якомога далі від міського світлового забруднення. Щоб зорієнтуватися, шукайте величезний уявний трикутник між полярною зіркою, яскравою капеллою та ковшем Великої Ведмедиці. Звичайний бінокль буде ідеальним інструментом, щоб побачити каскад Кембла, а от якщо є телескоп з апертурою від ста п'ятдесяти міліметрів, то можна спробувати розгледіти навіть спіральні рукави галактики ен джей сі дві тисячі чотириста три.
У сузір'я Жираф немає античних міфів, пов'язаних з ним, але воно, безумовно, знайшло свою особливу роль у сучасній культурі спостережень за небом. Його можна назвати тихим хранителем. Затиснутий між яскравим галасливим Оріоном та величною Великою Ведмедицею, він ніби символізує пошук істини, який відбувається в тиші. Його непомітність – це чудове нагадування про те, що найглибші, найважливіші відкриття вимагають терпіння та дуже уважного погляду.
Отже, підсумовуючи, можна сказати, що Жираф – це не просто набір зірок, це свого роду випробування для спостерігача. Це сузір'я, яке вчить нас бачити красу і сенс там, де, на перший погляд, панує лише порожнеча. Від зірок-втікачів, що мчать крізь простір, до первісних галактик на самому краю видимого часу, Жираф залишається мовчазним хранителем найглибших таємниць Всесвіту. І він постійно нагадує нам, що далеко не все, що має справжнє значення, є яскравим і помітним.